Влад, також сталося, що 8 років тому ти дебютував у ВПЛ в матчі проти київського «Динамо». Сьогодні ти підписуєш контракт з цим клубом. Можна сказати, що це доля?
Я не знаю, мабуть. Я думаю, багато футболістів, дітей хочуть, є бажання в них потрапити до такого клубу, як «Динамо Київ». Це грант українського футболу. Так що, коли я перший раз виходив на Олімпійський, я навіть не міг подумати, хоча бажання було величезне, потрапити до такого клубу. Тож я дуже задоволений, що саме зараз у мене є і бажання, і у мене є можливість потрапити до такого клубу.
Ти правильно кажеш, що дуже багато футболістів, хто приходить до київського «Динамо», перше, що кажуть, це збулася дитяча мрія. Яка у тебе була дитяча мрія?
Прям такої я б не скажу, щоб якась була, але ще в школі ми їздили на екскурсії до Києва і ходили на ще старий, мабуть, Олімпійський. І, звісно, я хотів зіграти там, бо я знав, які там грали легенди. Той же там Блохін тренував, там і Лобановський грав, і Шевченко. І моя мрія здійснилася.
Скажи, будь ласка, з кого саме ти будеш брати приклад тут, у київському «Динамо»? Кого ідолом обереш?
Та я навіть не знаю, у мене нема зовсім ідола по життю, ніякого футболіста. Хотілося показати найкращий свій футбол, який я міг грати і можу грати, та ще більше прогресувати.
У «Зорі» ти зіграв мало не на кожній позиції у атаки. Це і зліва, і справа, і праворуч, і у центрі, навіть в центрі нападу ти грав. Де тобі зручніше та де ми побачимо справжнього Кабаєва?
Та мені зручніше, мабуть, зліва, в центрі та <laughs> нападника. Тут я, де тренер поставить, там і буду грати. Я думаю, у нас буде якийсь діалог, і містер може якісь нові якості розкриє так в мені. Та, мабуть, буду грати зліва, ну зараз я не можу відповісти на це питання.
У тебе проблем з адаптацією не має бути, адже дуже багато гравців тебе знають. З Сашою Тимчиком ти був у «Зорі». Вже якось почалася цей процес перекваліфікування, процес адаптації в «Динамо»?
Я вчора вже приїжджав на базу, спілкувався з містером, з пацанами, з футболістами. Всі дуже тепло мене прийняли. Я багато Хлопців знаю, і ми в збірні грали, і в Зорі грали, і багато спільних знайомих. Ну, все одно для мене це виклик, це нове, нове місто, новий колектив, новий тренер, нова база. Хотілося б якнайшвидше з сьогоднішнього дня вже включатися в роботу та якнайшвидше адаптуватися.
Під яким номером буде грати Влад КАБАЄВ?
Під сьомим номером буду грати. Я хотів 22-й чи 7-й, і коли узнав у адміністратора, він сказав, 7-й, да, вільний, і я ще так вважався. А він каже, ні, там, бери 7-й номер, навіть не думай. Так підштовхнули мене на це, хоча я в Зорі зараз грав під сьомим номером, і я розумію, хто грав під сьомим номером до мене, Беньямін Вербіч дуже качественний футболіст. Шевченко асоціюється з цим номером. Так що так, це є давлення, це є тиск, але тим, мабуть, цікавіше з цим тиском працювати і вміти брати на себе відповідальність. Да, відповідальність.
На кожного українського футболіста, особливо на футболістів «Динамо Київ», Донецького «Шахтаря», зараз лежить дуже велика відповідальність, адже на нас дивляться наші герої, наші воїни ЗСУ, які зараз ми маємо брати з них приклад. Чи от ти, коли за Зорю виходив на поле, думав про це і думатимеш про це зараз, коли будеш виходити на поле футболці київського «Динамо»?
Про це думати, не думати нереально. Зараз війна йде і хочеться в кожному інтерв'ю при першій можливості дякувати нашим Збройним силам України за те, що як ми зараз живемо. Більш-менш спокійно в Києві, Київ оживає, і кожен хлопець, який виходить в футболці Шахтаря, Динамо чи Зорі, б'ється на полі та все робить, щоб якось люди відволікалися, бо футбол – це гра, яку ми всі любимо, люди насолоджуються. І бачив багато в Тіктокі нарізок, коли там Динамо грає, Шахтар, і коли перемагає, то наші воїни дивляться ці матчі, і багато з Ультраса пішло. Так що, звісно, ми думаємо і виходимо на поле тільки, щоб перемагати. В всіх сферах ця війна сплотила нас, і Шахтар, Динамо зараз я бачу, друг друга вітає там в Інстаграмі, так, і ми зараз маємо бути всі разом. Всі разом, Ясно, коли ми виходимо на поле, Шахтар Динамо — це така дербі, грубо кажучи, там вже друзів немає. Але так, звісно, ми повинні триматися разом.
У якій фізичній формі зараз ти знаходишся? Чи готовий вже з першого дня, так би мовити, вийти і почати рвати?
Угу. Пропустив неділю, не готувався до матчу зі Львовом, було таке міні-пошкодження. Але вчора поспілкувався з лікарем, з тренером, і сьогодні буду включатися, да, і тільки покаже тренування та гра, наскільки я готовий. Я вчора дивився, мені сподобалось тренування, мені сподобалось, як все на позитиві, як все спокійно, нема криків. І я хочу вписатися в цей колектив і все буду робити для цього, щоб допомогти команді. І я думаю, я багато теж візьму від цього тренера, від хлопців, бо хлопці грають в збірній. Так що хотілося б, щоб Динамо Київ прогресувало, то я з ним.